Власникам автомобілей приготуватися. Після набрання чинності законом про посилення мобілізації 18 травня ТЦК отримали суттєво ширші повноваження щодо контролю за транспортними засобами громадян України. З цього приводу вийшов класний аналітичний матеріал у судово-юридичній газеті, яким я просто не можу не поділитися з вами. Починаємо. ТЦК отримає дані від МВС стосовно автомобілів у власності підприємців та громадян для виконання ними військово-транспортного обов'язку. Крім того, для керівників підприємств ведуть частковий наряд щодо передачі транспортних засобів. Що таке частковий наряд, дізнаєтеся трохи згодом. Переміщувати автомобілі, які стоять на обліку в ТЦК, до інших областей чи продавати їх заборонено. Відповідні зміни передбачає закон про посилення мобілізації, який набув чинності 18 травня. Так, стаття 6 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію відтепер викладена у новій редакції. Відповідно до неї, з моменту оголошення загальної мобілізації, транспортні засоби, які призначені для доукомплектування ЗСУ та інших формувань в особливий період, а також перебувають на обліку у ТЦК, забороняється відправляти за межі території України та навіть до інших областей, або передавати права власності на них юридичним особам чи громадянам. Також забороняється передавати в оренду, надавати їх як предмет застави для виконання зобов'язань за договорами про надання кредиту або гарантії перед банківською установою, а також вчиняти інші дії, що унеможливлюють передачу таких транспортних засобів Збройним силам України під час дії воєнного стану. Відправлення таких транспортних засобів під час загальної мобілізації до суміжних областей дозволяється після повідомлення ТЦК про місце перебування транспортних засобів на строк не більше одного місяця. Визначено, що військово-транспортний обов'язок встановлюється з метою задоволення потреб ЗСУ та інших формувань на особливий період, задоволення транспортними засобами, у тому числі водними і технікою. Обов'язок поширюється на центральні та місцеві органи виконавчої влади, інші державні органи, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи і організації, у тому числі на залізниці, порти, пристані, аеропорти, нафтобази, автозаправні станції, дорожнього господарства та інші підприємства, установи і організації, які забезпечують експлуатацію транспортних засобів, а також громадян-власників транспортних засобів. Тобто не лише бізнес, але й звичайні власники авто підпадають під дію нового закону.
незалежно від статі та відношення до військового обов'язку. Не підлягає передачі ЗСУ лише той транспортний засіб, що належить на праві власності громадянину у разі відсутності у нього права власності на інший транспортний засіб. Обсяги транспортних засобів за типами та марками, що планується залучити під час мобілізації, для підприємств усіх форм власності встановлять місцеві державні адміністрації за поданням ТЦК, яке, в свою чергу, отримає відомості про автомобілі юридичних осіб та громадян від МВС. Йдеться про авто, які можуть бути призначені для доукомплектування ЗСУ в рамках виконання підприємствами та громадянами військово-транспортного обов'язку. До закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вводиться нове поняття – частковий наряд. Частковий наряд – це розпорядчий документ голови місцевої державної адміністрації, в якому встановлено під час мобілізації для керівників підприємств, установ та організацій усіх форм власності, а також суб'єктів господарювання будь-якої організаційно-правової форми та форми власності завдання з передачі ЗСУ визначених транспортних засобів і спеціальної техніки, пункти збору та строки передачі. Відповідно, встановлюється, що підприємства, установи і організації зобов'язані забезпечувати в разі мобілізації доставку транспортних засобів та техніки на збірні пункти та у військові частини у строк та місце, зазначені в частковому наряді. Порядок виконання військово-транспортного обов'язку, норми безоплатного залучення, вилучення та примусового відчуження транспортних засобів і техніки на період мобілізації та у воєнний час визначаються Кабміном. Норми безоплатного залучення, вилучення та примусового відчуження транспортних засобів і техніки визначаються у відсотках за підприємством, установою, організацією, за галузями національної економіки. Порядок відшкодування державою вартості майна чи збитків, яких зазнають юрособи і громадяни внаслідок вилучення у них чи примусового відчуження транспортних засобів, визначається законом. Виконання військово-транспортного обов'язку здійснюється згідно з мобілізаційним планом України шляхом безоплатного залучення транспортних засобів підприємств, установ та організацій усіх форм власності для забезпечення потреб ЗСУ на умовах їх повернення власникам після оголошення демобілізації. Обсяги транспортних засобів за типами та марками, що планується залучити під час мобілізації, для підприємств, установ та організацій усіх форм власності встановлюються згідно з мобілізаційним планом України. За це відповідальні місцеві державні адміністрації за поданням ТЦК. Залучення транспортних засобів здійснюється ТЦК Центральним управлінням або регіональними органами СБУ, відповідними підрозділами розвідувальних органів України на підставі рішень місцевих державних адміністрацій, що формуються відповідними розпорядженнями. Приймання передача транспортних засобів, залучених під час мобілізації, а також їх повернення після оголошення демобілізації, здійснюються на підставі актів приймання передачі, в яких зазначаються відомості про власників, технічний стан, залишкову вартість та інші необхідні відомості, що дадуть змогу ідентифікувати транспортні засоби. Повернення транспортних засобів власнику здійснюється протягом 30 календарних днів з моменту оголошення демобілізації. А порядок компенсації шкоди, завданої транспортним засобом внаслідок їх залучення під час мобілізації, визначається Кабміном. МВС в порядку, встановленому урядом, забезпечує подання до ТЦК відомостей про зареєстровані транспортні засоби, які можуть бути призначені для доукомплектування ЗСУ та інших формувань в особливий період. Відповідні дані про водні транспортні засоби, а також трактори, сільськогосподарську техніку передають до ТЦК також Мінінфраструктури, Держпродспоживслужба та інші. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!